Каналізування мікрорайону П'ятничани завершено. Роботи виконали значно раніше запланованих термінів. Все завдяки субвенції з екологічного фонду обласного бюджету. Загальна протяжність цієї мережі більше двох кілометрів. Також тут прокладено самопливну каналізацію, облаштовано насосну станцію. Загалом впродовж дві тисячі восьмого - дві тисячі одинадцятого років у приватному секторі міста збудовано понад сім кілометрів каналізаційної мережі. Відповідно до перспективної схеми каналізування Вінниці планується обладнати ще двадцять вісім каналізаційних насосних станцій, більше ста тридцяти кілометрів самопливної мережі, до чотирнадцяти кілометрів напірної мережі. Приблизна вартість цих робіт – сто тридцять вісім мільйонів гривень. Для міського бюджету самотужки така сума непід'ємна, тож доводиться йти шляхом співфінансування міського бюджету і мешканців за формулою п'ятдесят на п'ятдесят. Саме ті райони, мешканці яких з розумінням ставляться до такої схеми, будуть каналізуватись в першу чергу.
Люди теж беруть активну участь в питанні каналізування, водовідведення, водопостачання на території приватного сектора. І сьогодні, завдячуючи організаційним зусиллям квартальних комітетів, комітетів, Асоціації органів самоорганізації населення, ми бачимо, бачимо і маємо хорошу ініціативу.